Привіт, мене звати Ольга Голентовська, я психотерапевтка, і сьогодні поговоримо про те, що робити, коли в тебе ніби все є, але сил нуль. Коли ти живеш на автопілоті і просто виконуєш свої базові функції, ти працюєш, ти дбаєш про когось, ти спілкуєшся, але всередині дуже пусто. Не боляче, не радісно, просто нічого. Тож, що відбувається насправді? У такі моменти психіка переходить в режим економії енергії, якщо так можна назвати. Це як в телефоні, коли він вже майже розрядився і залишається там кілька відсотків заряду, і тоді він вимикає всі необов'язкові функції. Ти ще можеш дзвонити, але вже проблематично там запустити якусь гру і решта. От так само і в мозку. Коли емоційна, фізична, ментальна втома накопичується, він вимикає фон. І цей фон – це про задоволення, про інтерес, про спонтанність, про натхнення. Все це дуже енергозатратно. І залишається те, що потрібно лише для виживання – діяти за звичкою, підтримувати свої базові потреби, аби вижити. Тому якщо ти зараз відчуваєш, що нічого не хочеться, це не тому, що щось не так, ну, ймовірно, що нервова система просто намагається себе зберегти. І чому ми опиняємося у такому стані? Зазвичай до цього призводить не якась, ну, одна подія, а це дуже довготривале перенавантаження, наприклад, розлучення, нова країна, дитина, яка не хоче йти в садок, конфлікти на роботі, якась емоційна самотність. І кожен пункт поодинці – це нормальний стрес, але разом вони створюють постійне відчуття загрози. І мозок, який ну, просто не має можливості відновитись, він входить у режим такого аварійного виживання. І в цьому режимі активується лімбічна система, та, що відповідає за виживання, але не за розвиток. Фронтальні долі мозку, які планують, мріють, мислять гнучко, вони ніби як притуплюються. Тому збери себе докупи в цей момент звучить як виміряй, не знаю, температуру термометром, який щойно розбився. Що ж робити, якщо сил зовсім немає, але життя триває? І перше, це треба перестати від себе вимагати щось. Бо коли ти лежиш на дні, то з дна не стартують в марафони. І зараз не твоя мета стати кращою версією себе, зараз твоя мета просто відновити свій заряд. Коли енергії мало, то важливо не те, що ти робиш, а важливо те, як ти до себе ставишся.
І крок номер один – це стабілізація, і нам треба повернутися у тіло. Мозок, він не може відновлюватися в абстракції. Він може це робити лише через відчуття тіла. Тому не треба медитувати годинами, просто запитай себе кілька разів на день, що я зараз відчуваю фізично, де в мене ця напруга в тілі, чого мені зараз хочеться, можливо, тепла, можливо, руху, можливо, тиші. І ти не зможеш зібратися, якщо ти не відчуєш, де ти вже розсипаєшся. Крок номер два, і нам потрібно зменшити енергетичні затрати. Є три головні крадії енергії. Це надконтроль, коли ти намагаєшся абсолютно тримати все в полі зору. Це самокритика, коли енергія твоя йде на внутрішній напад. І це відсутність підтримки, коли навіть у складному ти намагаєшся бути окей, я сильна, я сильний. Тоді варто дуже чесно запитати себе, що я можу контролювати е, сьогодні, а що я можу не контролювати. Можливо, ти зможеш хоча б на десять відсотків знизити цей контроль. Що мені потрібно для того, аби стало, ну, хоч трошечки легше? Навіть якщо твоя відповідь – це спати вдень або сказати «я не встигаю», треба дослухатися до себе. Крок номер три – це емоційна дозарядка. Коли ми виснажені, ми зазвичай будемо уникати того, що насправді нас живить, бо здається, що, Боже, на це немає часу, зараз не той момент. Але це саме те, що повертає вас до життя. Тому короткий контакт з природою, можливо, музика, яка викликає хоч якийсь відгук, спілкування без ролей і масок, тілесні відчуття, наприклад, тепла вода, ковдра, обійми. Не шукай мотивацію, треба шукати відчуття того, що ти живеш. Крок номер чотири – це перемикання фокусу з «треба» на «можна». Коли ми довго живемо у стані зобов'язань, наш мозок, він просто втрачає здатність бачити вибір. Тоді навіть приємні речі здаються тобі обов'язком. Наприклад, треба відпочити, треба подбати про себе. Та, це парадокс, але це наша реальність. Тому повертай собі свою свободу маленькими рішеннями. Сьогодні я не можу відповідати одразу. Можу просто посидіти в тиші. Можу бути неефективним, але зарядженим, живим. І нарешті наша ментальна гігієна. Коли психіка виснажена, вона підкидає думки типу «я нічого не варта», «я ніколи не виберусь», «у всіх виходить краще, але ж я якийсь там нікчемний».
Це не істина, друзі. Це просто сигнал, що у вашій системі мало ресурсу, тому не треба сперечатися з цими думками. Просто не приймай їх за факти. Ти – це не твій стан. Ти – це та людина, яка просто проходить через нього. Відчуваєш різницю? Іноді, щоб зібрати себе докупи, треба спочатку дозволити собі розсипатися. Звучить дивно, я знаю. Але не для того, щоб упасти, а для того, щоб перестати прикидатися, що ти стоїш. Тільки коли ми чесно визнаємо, що я на дні, у нас з'являється точка, від якої ми можемо відштовхнутися. Якщо ти саме зараз у цьому стані, не намагайся виправити себе. Спробуй побачити, як ти сюди дійшов або дійшла, і що тобі потрібно, щоб хоча б трошки полегшити день. І коли ти відчуєш, що хочеш підтримки, я запрошую тебе на свій сайт. Там є гайди, чек-листи і медитації, створені саме для таких моментів, коли треба дуже м'яке повернення до себе. Або запрошую на індивідуальну консультацію. Дякую, що були ці кілька хвилин тут. Підписуйтесь на канал, подивіться інші відео або поділіться з тими, кому зараз це необхідно. Побачимося у наступному ролику.